Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA, і це захищений смартфон Hotwav Cyber 13. Попит на дані смартфони не вщухає, тому я продовжую знайомити вас з новинками. Смартфон працює на Android 14, підтримує безконтактні платежі, отримав потужну батарею і, звісно ж, міцний корпус. Проте, попри свої сильні сторони, він має кілька аспектів, що може здатись недостатнім для вибагливих користувачів. Це стосується дисплея та продуктивності. Тож давайте подивимось, на що він здатен. Але перед початком традиційно ось таку вподобайку під цим відео, коментар для просування цього відео, ну і, звичайно, друзі, підтримка нашого збору на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Hotwav Cyber 13 виділяється своїм масивним та брутальним дизайном, який характерний для захищених смартфонів. При вазі у 388 грамів та товщині 16,8 мм телефон справляє враження міцного та надійного пристрою, готового витримати будь-які умови.
Корпус виконаний з міцного пластику. Попри простоту матеріалу, він доволі міцний.
Смартфон має захищені за стандартом MIL STD 810H та IP69, що означає, що він здатен витримати удари, падіння та вплив пилу і води, включаючи занурення у воду та високотемпературні струмені води. Ну і звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Це робить його ідеальним вибором для людей, що працюють в складних умовах або використовують смартфон активно на природі або в складних умовах.
На лівій стороні корпусу розташована додаткова кнопка, яку можна налаштувати для швидкого виклику улюблених функцій або програм. Також смартфон підтримує дві сім-карти формату Nano SIM або комбінацію однієї сім-карти та карти пам'яті microSD. Варто відзначити, що роз'єми захищені спеціальними заглушками, що запобігають проникненню пилу та вологи всередину смартфона. Смартфон має роз'єм USB Type-C для заряджання та передачі даних, що є стандартом для сучасних пристроїв. Крім того, в нього є FM-радіо, цифровий компас, датчик освітлення, ліхтарик та гіроскоп.
З погляду дизайну Hotwav Cyber 13 виглядає доволі таки стильно та непогано. Звичайно, до ваги потрібно буде звикати, особливо якщо ви раніше користувалися звичайним смартфоном.
Смартфон оснащений 6,6-дюймовим дисплеєм типу IPS із роздільною здатністю 1612 на 720 пікселів. Щільність пікселів складає 400 ppi, що є середнім показником для смартфонів цієї категорії. Проте варто зазначити, що екран має лише 60 Гц частоти оновлення, що не відповідає сучасним тенденціям на ринку смартфонів, де більшість моделей вже переходить на 90 Гц і вище.
Дисплей покритий захисним склом Gorilla Glass, що стійке до подряпин та ударів, але його яскравість і якість зображення залишають бажати кращого. Якість зображення, на жаль, не є сильною стороною цього смартфона. Відносно низька роздільна здатність робить екран менш чітким, особливо якщо порівнювати його з більш дорогими моделями. Під час перегляду контенту або гри помітно, що дисплей виглядає дешевим, кольори не такі насичені, а контрастність зображення посередня. Це особливо відчутно під час яскравого сонячного світла, коли екран стає менш читабельним.
Хоча для повсякденного використання екран доволі прийнятний.
Hotwav Cyber 13 працює на восьмиядерному процесорі Unisoc T606 2021 року, який включає два продуктивні ядра Cortex A75 і 6 економічних ядер Cortex A55, що працюють на частоті 1,6 ГГц. Цей процесор забезпечує базовий рівень продуктивності, достатній для виконання стандартних завдань, таких як серфінг в інтернеті, перегляд відео або використання соціальних мереж. Проте для більш вимогливих завдань, як от ігри або багатозадачність, процесор може не справитись належним чином. Він дуже посередній.
Враховуючи те, що Unisoc T606 був представлений ще в 2021 році, то його продуктивність трішки застаріла, порівнюючи з новими моделями.
Смартфон отримав оперативну пам'ять обсягом 8 ГБ, а вбудовану пам'ять 128 ГБ.
Одним із важливих елементів сучасного смартфона є його камери. Hotwav Cyber 13 в цьому плані не відстає.
Основна камера складається з трьох модулів 64, 8 та 0,3 мегапікселя. Основний сенсор діафрагмою f1.8 забезпечує достатню деталізацію і прийнятну якість зображення за гарного освітлення. Додаткові камери з діафрагмою f2.2 використовують для ультрашироких та портретних знімків, але їх якість помітно знижується за умов низького освітлення. Попри це, смартфон оснащений спалахом, що допомагає при нічних знімках, але якщо його не використовувати, то фото явно буде з слабким рівнем деталізації.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось таку якість демонструє в світлу пору. Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою в нічну пору. Ось такий результат він демонструє.
Фронтальна камера на 16 мегапікселів достатньо добре справляється з селфі та відеодзвінками в світлу пору. Якщо говорити про темний час доби, якість різко погіршується.
Тест запису відео на фронтальну камеру. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою в світлу пору. Ось такий результат демонструє фронталка. Тест запису відео на фронтальну камеру смартфону. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє в темну пору часу.
Насправді камери відповідають своїй ціновій категорії, не потрібно очікувати чогось надзвичайного.
Hotwav Cyber 13 підтримує 2G, 3G та 4G. Він оснащений технологією NFC, що дозволяє здійснювати безконтактні платежі, а також має широкий набір навігаційних систем Galileo, GLONASS, AGPS та GPS. Бездротовий зв'язок забезпечується за допомогою Wi-Fi і Bluetooth 5.1, що дозволяє швидко підключатись до інтернету та інших пристроїв. Однією з головних переваг Hotwav Cyber 13 є його величезна батарея ємністю 10 800 мАч.
Такий акумулятор забезпечує кілька днів автономної роботи при середньому використанні. Для розмов повного заряду вистачить на 45 годин, для прослуховування музики на 100 годин, а в режимі очікування без мережі смартфон здатний протриматись 1500 годин. Крім того, він підтримує швидку зарядку, хоча я назвав би її просто пришвидшеною.
Hotwav Cyber 13 – це смартфон захищеного класу, який орієнтований на користувачів, який потрібен надійний пристрій з хорошою автономністю, високим рівнем захисту для роботи в складних умовах або активного відпочинку. Безумовно, він має свої переваги: міцний корпус та потужний акумулятор. Проте більше його ні за що похвалити, бо все надто просте і не надто технологічне. Якщо крім дзвінків, серфінгу в інтернеті, користування соцмережами, інколи перегляду фільмів чи відео, більше нічого не потрібно, тоді цей смартфон вам підходить. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ось таку вподобаєчку можна поставити, підписатись на канал, натиснути на дзвоник і, звичайно, друзі, напишіть коментар, що ви думаєте на рахунок цього захищеного смартфона в коментарях під цим оглядом. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.